На чому тримається наше життя? На хлібі, зерно для якого увібрали весінні зливи і спеку літа? Чи хліб – це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини? Розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби. Рішення мають люди, які знаються на гармонії і втратах, на захопленні і щирості, на любові і конкуренції, на житті і на тісті.
Я зрозумів, що щастя – це процес скоріше. Є моменти, як війна, яка точно дуже змінює твоє відчуття щастя, тому що це дійсно, величезне горе. І ти з цим також борешся, але процес, коли в тебе є певні досягнення, ти зібрав на дрон. Зробили певну вечерю, зібрали там 20 тисяч євро і купили автівок. Це ж теж щастя.
Миколаїв – місто мого дитинства, місто моїх батьків. Досить довго його символом була приналежність до будівництва кораблів. Але нещодавно у цього міста з'явився новий символ і досить таки несподіваний навіть для мене. І неочікувано він став справжнім символом стійкості і патріотизму по відношенню до свого міста.
Мене звуть Ніна, я є керуючою бренду «Миколаївський наполеон». З'явився «Миколаївський наполеон» у 2017 році. Активісти міста Миколаєва вирішили провести конкурс на рецепт солодкого символу міста. В центральній вулиці міста проводили опитування, що люди, наші містяни, роблять найчастіше вдома, який смаколик солодкий. Найбільше голосів взяв саме Наполеон.
Про таку святість Наполеону на Миколаївщині я насправді не здогадувалася.
Після чого вирішили оголосити саме другий етап. Таким чином, саме цей рецепт миколаївського Наполеону одержав перемогу. Звичайно, всі хотіли скуштувати, а що ж там таке? Люди почали переказувати один одному, носити тортик в гості, пригощати один одного. Таким чином вже місто потрошку дізнавалося, що таке миколаївський наполеон, що таке символ міста.
В нашому селі була, є, дякувати Богу, вона жива ще, тьотя Віра Присяжнюк, яка вміла пекти неперевершений, якийсь суперніжний, танучий в роті Наполеон. Це було на великі свята. Будучи дорослим і будучи кулінаром, я розумію, що Зараз би цей рецепт тьоті Віри я би розірвала сучасну кондитерську цю індустрію.
Я готував Наполеон, зараз готую в закладах своїх також. Це також одна з штучок, один з десертів таких з дитинства. Я робив там разів 8 експериментів. У мене зараз найсмачніший на білому шоколаді або з додаванням згущенки. Ось воно дає мені повноту смаку цього. Але Наполеон така штука, що я думаю, що можна постійно експериментувати, шукати свій якийсь особливий рецепт.
Наполеон наш фірмовий ми не продаємо шматочками, він тільки цілий, тому що символ міста можна купити тільки цілим.
Взагалі-то Миколаївський наполеон, він особливий тим, що там є крем фісташковий та абрикосовий. Я обожнюю фісташки, і для мене наполеон, взагалі наполеон як десерт, це найулюбленіший тортик, а там, де є фісташка, то взагалі це для мене комбо.
Якісне борошно дає гарний результат. Тісто виходить м'яким і слухняним, не попливе, а його легкість та еластичність надасть коржам неймовірних смакових властивостей. А в принципі, його найголовніша фішка – те, що він не класичний, він миколаївський. Він зроблений у нас, в Миколаєві, миколаївцями. Я дуже <laughs> пишаюся тим, що я зараз маю таку честь нести людям солодощі такі, антидепресанти такі, і, в принципі, відстоювати звання такого дуже серйозного бренду в нашому місті. Миколаїв – це дуже таке місто, воно затишне. Затишне, просте, тихе, з дуже простими і прямолінійними людьми.
Я потихеньку закохалася в місто Миколаїв, яке надзвичайно зелене, легке, воно суперстудентське, воно наповнене красивими, реально красивими молодими людьми, не тільки дівчатами, а й хлопцями. Воно супер, супер живе, динамічне і вдень, і вночі.
Нашому місту потрібен солодкий символ. По-перше, тому що це солодке. Солодке знімає стрес, а стрес дуже близький до нашого міста, на жаль, за останні 1,5 роки. Від початку вже повномасштабної війни, десь до березня, ми ще якось намагались працювати. Як тільки все стало зрозуміло, що це не закінчиться не сьогодні, не завтра, не через місяць, ми віддали цех для роботи благодійним організаціям, які на базі нашого цеху готували їжу для військових, готували їжу для тих людей, котрі потребують її. Близько року пройшло.
Трошечки-трошечки стало тихіше в Миколаєві. До міста почали повертатись люди.
Я зрозуміла, що все ж таки я не можу без рідного міста, я не можу жити в очікуванні якогось іншого життя, тому я вирішила повернутися додому і все ж таки відродити своє життя.
Дуже багато всього прийшлось перероблювати наново, ремонтувати. Ну, так, потрошечку-потрошечку і запустилися.
Я думаю, що вони таким чином відновлюють себе, своє життя і створюють, знаєш, таку базу, основу.
Ми вдома. І наш торт має бути теж вдома. Нехай його везуть як сувенір, нехай його дарують, пересилають, але ми вдома, і наш бренд в першу чергу має розвиватись і працювати вдома. Людей менше в місті, у людей вже не та платоспроможність, але все рівно нас потроху згадують. І люди, які приїздили до нашого міста як переселенці, вони нас узнають. Миколаїв – це місто-герой, по-перше. Для мене це просто дім, рідний дім, де, знаєш, там кожний куточок, і де дуже боляче зараз дивитись на те, що з цими кутками вийшло. Вибачте, це дуже болюча тема. Бо коли ми всі бігли звідси, це було, мабуть, найстрашніше. Але ми відбудуємо, для того ми всі повернулись і живемо, не дивлячись на те, що ситуація не є спокійною, вона стабільно важка. Але ми намагаємось працювати, намагаємось щось робити для того, щоб Миколаїв не помирав, а навпаки жив, був квітучим містом, гарним містом.